Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, на яку ми сьогодні оглянемо, книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Бетмен. Троє Джокерів». Видавництво «Рідна мова», ді сі Black Label. Звичайно, Black Label, але я не сказав би, що ця книга прям така доросла-доросла. Книга за свої гроші дуже хороша книга. Ми її купували в книгарні Є. І за таку книгу я вам обов'язково раджу її. Отака супер обкладинка. І отака от сама книга. Така зелено-фіолетова, така дуже гарна. І на вашій поличці вона буде стояти дуже гарно. Ви навіть можете окремо поставити як і суперобкладинку, так і книгу. Тому що вони обидві виглядають дуже круто. І сама книга, самі ілюстрації виглядають теж дуже круто просто. Це, це, це той комікс, який вам обов'язково подобає, сподобається. Це той, це той комікс, який вам обов'язково треба купити. Тому що великий формат, дуже круті ілюстрації, дуже крута обкладинка, подарункове видання, тобто її можна подарувати на подарунок, і взагалі і сама історія, і сам комікс дуже цікавий, особливо якщо вам подобається Бетмен, або Джокер, або Бетмен, або Джокер. І в цій книзі Джокерів троє, тобто замість е, одного троє Джокерів, і вони ще робили і інших теж Джокерів, тобто пробували робити ще додаткових Джокерів. А хто був тим самим справжнім Джокером, ви дізнаєтесь в цій книзі. Дуже крута книга, читається вона дуже легко і дуже швидко, але за таку ціну приємну вона обов'язково повинна стояти на вашій поличці. Тому що, як і, ну, взагалі, як Бетмен дуже цікавий персонаж, тому що звичайний чоловік з травмою дитинства, і просто він багатий і сильний, і за цього він один з найсильніших супергероїв, якщо в нього є е, якась підготовка. Тобто, якщо він підготується, він може підготувати такі пастки, і він завдяки цьому дуже сильний. І також Джокер, який просто ворог е, Бетмена, майже все існування Бетмена.
І просто Джокер теж дуже цікавий і сильний персонаж. Отже, отака книга, обов'язково вам її раджу. Ну а ви читайте комікси, читайте різними мовами, читайте українською, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!